Так, ну і останній проект, який також нещодавно залістився, двадцять четвертого листопада. І бачите, те, про що я вам кажу, вони більшість проєктів на GATE зі стартапів а, ідуть ось таким от направленням. І MAD може піти так само, і це означає, що ми втратимо наш бакс. Це погано, адже це наша інвестиція, але що зробиш? Від цього ніхто не застрахований. Купуємо StarDog, двадцять п'ять відсотків ми накидаємо. А що у нас було тут? Три нулі, майже дійшли до двох нулів. Ну, я пропоную тоді ж два нулі одразу і прибрати, і на одиничку поставити. Чекати перехай і чотири з половиною ікси. Далі наступний ордер прямо на один цент і накидуємо. Це плюс сорок чотири потенційних долари. Далі, я думаю, можна поставити три центи сто тридцять два і останній на п'ять центів. Це в потенціалі сто вісімдесят сім доларів. Так, ну що ж, сім баксів. Це все, що ми змогли заробити за останній тиждень. Не густо, не густо. Попри те, що а, там якби то і почався альт-сезон, і непогані простріли були по альті, і по біткові в цілому ринок був гарний, але не вдалося нам дочекатися, поки почне стріляти наш портфель. Проте ми не спішимо, щось потрошку фіксується, для контенту нам цього вистачає, типу там з умовних семи баксів, які ми сьогодні а, витратили, в потенціалі ми можемо зібрати там до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів. І, як на мене, це потужна інвестиція. Звісно ж, а, ще б дочекатися фіксації хоч чогось, а, глобально такого масштабного. У нас є фікси, але це в основному вибиття по першому і максимум другому ордерові. Тому підписуйтесь, коментуйте і слідкуйте за нами.